Насамперед, Ігор, хотіли би дізнатися вашу реакцію на ці ситуації, що відбуваються зараз. Яке ваше ставлення стосовно них і що ви можете сказати про реакцію людей, які підтримали такі дії проти військових, зокрема і Т Ц К?
Попередньо, як ви цитували один з моїх е, дописів, саме відеозапис, основну частину, власне, яка там досить е, нецензурна і навряд чи е, пройшла би, скажімо так, дозволи на, на телебаченні. Йдеться про те, що саме і в цьому дописі йшлось про те, що я би особисто волів, аби люди, які радіють вбивству військовослужбовця в першу чергу, в другу чергу це, власне, до якої структури е, належала ця людина, власне, до територіального центру комплектації. Всі ці люди повинні опинитися в одному місці і відчути на собі те, що відчували люди у Бучі, Маріуполі та інших тимчасово окупованих Російською Федерацією містах. Тому що, на жаль, велика частина наших співгромадян, які, безумовно, це роблять на користь російському ворогу, тому що єдиний, хто зацікавлений в зриві комплектації Збройних сил України, це Російська Федерація. Ці люди відчували на собі тиск представників територіальних центрів комплектації, можливо, когось з їхніх близьких, рідних, в спосіб примусовий мобілізовували, адже мобілізація в усіх країнах під час війни в, і в історичній ретроспективі це був захід примусовий. Всі ці люди відчували цей тиск, але, на щастя, бо я все ж таки дуже емпатично і люблю своїх співвітчизників, ці люди не відчували тиску від бурятів, від росіян з глубинки,